Ти туди лежиш. Вася, то неправильно. Ми вже мали, ми вже мали утрення мало начати.
Вася, ви никайте, порозумійте самі, що ви зробили. Ви зробили цих усіх людей, тут із цих людей десять процентів ходить до церкви.
Таких, що ніде не ходять до церкви.
десять процентів. Чуєте, я з вами не говорю, я говорю з Василем.
Я,
Никайте, Вася, ну ви подумайте самі, ну як ви будете никати другим людям в очі, уж у пів семої рана ви забрали всіх усіх людей посторонніх у церкви і перестали сте попа.
як, як посторонні?
Ну пак так, ну тут люди...
Ну чого ти говориш, ви посторонні?
Вася, Вася, е, давайте...
Усе село, усе село платить, до, на церкву платить, платить.
Е, добре, я, я інше купую, я інше купую.
А що платить? А що хочеш?
Усі, усе йшли люди в дев'ять часів, у пів дев'ятої, а низ прийшли в пів семої.
Саме головне, саме головне,
А ти чого низько прийшов усім теж?
Низ, бо подзвонили ми ось тут,
саме головне,
Ну, то я наш,
тут, новини.
саме головне, ти прийшов говорити,
ти їм позвонили.
Я говорю з Василем.
а піп зайшов і почав бити в писок.
Я говорю, я говорю з Василем.
Раз одного чоловіка, дали другого чоловіка, а
Ти не то, то не
А чого вони йому мішали зайти до
мене третього хотів бити.
не, не дочула.
церкви?
Ну, Вася, і все одно, розумієте, і все одно, нащо було все робити?
Бо ми хотіли собрати громаду.
Ви закон порушили перші, хлопці.
А ти інколи йдеш у скільки часу до церкви?
Не йду інколи.
А чого ти прийшов?
Вася, ви знали, ну так як ото можна знати?
Бо хотів узнати правду, бо людям розказав усе, що є і по чому.
Бо що? А, і ми хотіли знати, і ти не будеш розказувати, друже.
Чогось не почали службу,
Ти не будеш розказувати тут нікому казки.
Що я розказую?
почали
Я нікому не розказую.
Казки ми чули.
Я то казка, то було, то не казка, то є правда.
Прикрий ротик, не боре, бо ми знаємо такі казки і ти.
Прийшов, що ти прийшов понеділок, ти п'ятниця, субота. Що ти прийшов?
Ні, при, при, службі, при службі
Священнику. Нехай був у суботу
Дали,
всякої,
священник тут, був у
Вася,
всякої ще не рішай при службі.
четверту. Що ти прийшов звідати?
служба власне не почала при утренні.
Ге.
А що тепер?
Що
А
Устали в лісі, служба се
тепер?
тепер закрий рот, стань набі, не
дійшла. От
Службу було не
розказуй казки, ми
пуйте дулі до і все.
зривати.
розуміємо.
Дати було чоловіку служити службу.
Будь добрий, ще ти раз говорю.
Якби був зібрався народ, то давно були сте казали, пан священник, будьте добрі,
А після церкви робити, що хочете.
Поясніть, поясніть, що сте вчинили і за чого.
говоріть. Да, після служби. Якби було, було то усі, усі люди.
Або не ви.
А не тепер ти звіда.
А не в пів семої, пів семої під воротами.
Що ти тепер, коли пару чоловік тут?
Тут повно народу вже.
Ге, що тут пару народ?
Повно, повно народу, вся ваша родина.
Ге.
Не вся родина,
Не
Та раз було
один вас.
вся, ну, та йде, іде.
убити, а далі звідати, пан священник.
Треба мати,
Не гойте, не гойте.
Все, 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 Борис,
треба мати повагу.
Кричати, гулюкати.
чуєте, добре. Е, ти чуєш, що говорю?
Піп ударив.
Піп ударив священника.
Піп ударив Василя Дяка.
Так та що ти так пів родину? Що ти так пів родину?
Двічі раз плеснув, дяк його одвернув.
Вася, ну казку розказуєш, ну казку розказуєш.
Це Тут є відео, тут є люди, які виділи то, повно.
Вася, ну, ти, ну як будеш тикати людям в очі, Вася? Ми з тобою цим боре.
Та й ота одна не буде керувати.
Видите? І ви не вірите тому.
Ну чого ти ся чиниш? Е, ну чого ся
Я, я, я ще не,
От іменно.
чиниш?
я ще не чинив.
Бо то було таке.
А, а що ти хочеш? Просто прийшов пів нам і почав те товчити. Ну, блядь,
Вася, Вася.
І ще, да, да, да.
ну, казку не розказуйте, хлопці.
Умил, умилося вчинив все.
Ну, никай, Вася, ну прийде чоловік тя бити зараз.
Умилося. Умилося вчинив.
Та й старий, старий чоловік має. Не розказуй мене.
Умилося все.
Не, Васька, все вчинили ви.